Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Чергова серія фільму Високогір'я Карпат, дев'ята година. І так ми сьогодні обоє з сином хочемо перевірити, що робиться на даному участку лісу. Значить, кажуть грибники, що зовсім пусто. Що знайти гриба – це проблема. Ну, заодно ми і вирішили перевірити, чи зможемо ми знайти хоч декілька штук білих грибочків. І заодно знати інформацію, <clears throat> коли можна буде вже їхати по грибочки масові. Так, я казав, що ми сьогодні обоє з сином. Значить, грибників немає зовсім. Я дивлюся, калюжі чистенькі. Значить, не було, мабуть, і на вихідні. Ну, а щось буде цікаво, то, як завжди, будемо на зв'язку, будемо спілкуватися, будемо щось показувати, розказувати. Знайшов першого білячка. А то взагалі пусто. Білячок більший. І вже його жучок поїв. Ось так він виглядає. Але і сухо, і ліс зовсім не веселий. Ось другий грибок. Але також він такий весь, весь поїджений. Мабуть, тут грибочків мало, раз так покусаний.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Що ж, ходжу я півгодини по лісі, туризмом займаюся. Нема. От знайшов одного старого. Але нема ні мухоморів, ні голубінок. Пустий ліс взагалі. Ще, напевно, трошки походимо тут і будемо переїжджати в інші ліси, бо тут нема що робити. Вертаємося ми до машини, приїжджаємо. Вирішили приїхати в інший ліс. Тут нема що робити, але по дорозі мені знайшовся молоденький. Але все рівно тут нема що ходити, ти їдемо геть звідси. Зайшовши по дорозі на своє козирне місце, так і попався мені. Але файний грибочок. О, червонячка знайшли. Але вже його пробували жучки, видно, з голоду. Переважно жук їсть білого сироїжку, а тут червоняка. Затратили ми часу в пошуках білих грибів в цій місцевості, мабуть, тридцять хвилин. Веселого немає нічого. Якби хоч гнилі були по шість штук, по три штуки, а то гнилі попадаються по одному штуку, по одній штуці, значить, сім'ями грибочки тут йшли зовсім мало. Треба повертатися назад, там, де випадав дощик. Тут дощу було мало, земля суха, надії на щось позитивніше маловато. Тому будемо повертатися. Де ми будемо заходити, це вже питання. Питання порадимося.
От. Що ж, переїжджаємо. Сходимо, виходимо, тут нема що робити. Або старий, або сталий, або гнилий. І то в одному екземплярі. Ще попався мені білячок. Але щось я дивлюся, що то якийсь він такий покараний. О, а то вже нема що брати. Хай плодиться. Переїхали ми на другі місця взагалі. Поїхали в Ялиновий трохи ліс подивитися. І от знайшов я першого білячка. О, вже гнило. Що, будемо розсіювати? От ходжу по лісі вже більше тридцяти хвилин. Оце перший. І то, мабуть, гнилий білячок. Так і є. Вже йому капура. Сумно. Ну нічого не поробиш. Так, три дні ми тут не були на цих місцях. І вже старуганчики. Але цей файний. Чого, хоч старуганчиків тоді не беремо. Хоч червоняки на камеру знімаю. От один. І от там ще два червонячка вдалині. Сумненько, сумненько. А гора прикра, прикра. От іще старенький білий. Що йому вже квітка. Хай дозріває. Так. В цьому лісі ситуація ліпша. Булочки тут мої козирні. О! Булочки я люблю. І ще там ще, о, там ще навіть два є.
Теж з грубими ножками. Молоденьке. Це вже радує. Це вже радує. Є проблема, я забув ножик. Будуть гриби грязні. Але нічого. Головне, щоб були гриби. А там їх почиститься. Є ще один молоденький. Так. Це добре, що є молоденький. Я планую сьогодні піти на дальняк на свої козирні місця. Я ще цього року там не був. Там вже, певно, будуть одні гнилі. Подивимося. Знайшов ще старугана величезного, але він же все. Хай плодиться. Ще гляну, піду там на одне своє місце. Йдемо на дальняк. Такий знайшов я ще молоденько на своїх місцях. І більше не видно. Так, того разу я тут був, а цього гриба не побачив. І він вже зігнив. Будемо шукати молоденького.
Ось цей білячок може і варто уваги. О! А ну зараз подивимося. Та з нього щось можна вибрати. От іще один. Не знати, що собою представляє. Ну, старенький є старенький. Несподівано я перейшов дорогу осам, і вони за мною гналися. Я лишив і палицю, і гриби лишив, і червоняки не зірвав. Аж за двісті метрів вони вроді дали спокій.
Ну, назад я повертатися не буду. Їх тривожити не буду. А от що такий гарний грибок. То вже мухи літають, а в мене вже таке відчуття, що то оси за мною. Ну, вкусили мене, три штучки вкусили. Добре, що капюшон був, та тільки вухо, що вкусили, і дві оси вкусили в ногу. Щось такого ніколи не було зі мною. Щось вони злі. Самі підстаркуваті, або, або такі, що вже пора на пенсію. Ну, але то добре, що попадається.
Так. А того разу я пропустив ці місця. Точніше, я намагався попасти, а не попав. А тут є. Тоже вже старенькі. І там. От гарний грибочок. Що ж, лізем ще туди в корчі. Там би теж мало бути. Зайшов я на свою іншу ділянку. Цього року я ще тут не був. І староганчика знайшов. Зараз подивимося, чи він вартує нашої уваги, чи ні. Ні, а я його вже не донесу. Все погнило. Там ще гнилий. Точно гнилий. Молоденького нема. Будемо намагатися знайти і молоденького. То білий чи то червоняк? Червоняк. Не беремо, бо далеко нести.
Дорослі і підгнивші. Це вже йому, оу, то вже зігнив чисто. От ще білячок. О, ніжка вроді твердіша.
Що йому мішає? О. О. Оце найліпший грибок серед тих усіх. Мається на увазі якість. Це вже, мабуть, останній білий грибок на сьогодні. От. З вигляду непоганий. От. І будемо йти до машини. Поп'ємо водички, чуть віддихнемо і завершимо наш похід сьогоднішній. Який би він не був.
Направляюся я на своє суперкозирне місце. По дорозі є молоденький знайшов. Молоденького. Там, там білі чи не білі? Ні, то не білі. О, там ще братик його є. Як тато каже, підстаркуватий, але піде. Відійшов я ще метрів з десять і є ще два білячки. Можна походити і по тих корчах. Але тут такі корчі непролазимі. Ага, то червонячки, я думав, що білі. То червоняк. Я вже й забув, які тут стрімкі гори. Вже майже підійшов до своїх козирних місць. Дивимося. Так, це вже все. Це вже все. Там же теж так само. Будемо ще дивитися на ще одного. Так. Робимо, подивимося, що з ним робити. І там ще вроді білячок. Білячок. О, такого беремо точно. Значить, треба ще тут покрутитися по тих гущаках. Зайшов я на свої козирні місця. І так і не дурно я йшов. Ой, які чорнобриві!
О! Так, добре, що я хоч не дурно сюди ліз. В таку даль. Ще пошукаємо, ще має бути десь.
От завершився черговий похід. Похід більш-менш вдався, хоч ми й переїжджали. О, сина, як завжди, краще. А мене трохи оси ганяли по лісі. І трохи поганяли, вже настрій трошки припав, вони трошки мене покусали. Нагадали, хто господар в лісі. От ми назбирали, зліва син назбирав, а справа я назбирав. Ну, як би там не було, хоч старенькі, але щось знайшли. Ну, а вам всім бажаю сто крат більше назбирати, як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, не забувайте, ви заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, надіємося до скорої зустрічі.